Оце від ззаді. Вигляд ззаду. Тут стоянка для електромобілів, але вони її скоротили і поставили такі атракціончики для дітей. А там каток, на якому ми тільки що були.
A posto, signora? Curi, curi. Signora, curi, curi, curi. Curi, curi.
Дякую, дякую. Io sono Україна.
Lo so, lo so. Buona serata, ciao.
Ой, мене заохочують займатися спортом. Ось такі біля дому нашого. Так. Де ти, дитино, Грюся, йди сюди. Це я так знімаю. Тут також якась башта. Але я не знаю, що то. Грюся. Оце ми тут неподалік живемо. Вже повним ходом, повним ходом. Підготовка до Різдва. Вже ліхтарики, вітрини. Так, все, Грюня, пішли додому, бо я... Це такі вітрини тут. Мені подобається рослинність тут, такі дерева. Слухайте, такий колорит, решітки. Є таке дерево. Ага. Так, а я трохи... Ага, ні, я не заблукала. <laughs> Все. Тут балкон один єдиний. Тут кафе, кафешечка. Дуже полюбляють італійці кафе. І там кафе, і сям кафе, всюди кафе. О, а що воно таке? Слухайте, я ближче підійду. А, то лавочка, де продаються мигаючі ліхтарі. Ух ти! А тут якась реклама. Угу. Це, мабуть, здаються в оренду вілли.
Мабуть, це агенція. Мабуть, це агенція по здачі квартир, віл і так далі. Ну, таке кафе. І це реставрація якогось будинку. Ну, вони дуже голосно реставрують. І ось такі святкова розпродаж. Ага, угу. А, і ми були там на площі. Тепер я знаю, де звертати і повертати. Це ж ми там ота ялиночка була на площі. <laughs> Все це за нашим домом, слухайте. Ну, якась дивна людина просто на мене сунула. А це такі шарики тут продаються, кульки. Кульки. Угу. Цікаво взагалі. Цікаво. Ну, ось так, ну все. Пішли, Грюся, додому. Все, це вихід у нас на цю площу. Буквально біля нашого будинку, слухайте. І каток поряд, все поряд. Мені пропонують займатися спортом, може, це і дійсно так. <laughs> Може почати. Так. Ну все, я з вами прощаюсь поки що.